Серед багатьох біблійних легенд цікавою є легенда про Вавилонську вежу. Саме вона розповість нам, як же з'явилися мови, які з часом стали частинкою душі кожної людини.
Мови кращої нема, ніж українська мова. Прислухайся до звуків, ти подих зупини. Це ж музика, це переливи шелесту гаїв, цвірінькання пташок, дзвіночок лагідного слова. Та ж мови кращої нема, як українська мова.
Шукали його, але раз тим шляхом хтось чудовний ішов. І в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав. І додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував.
The war is not yet over. People are continuing to live under fear. Gun shooting has not ceased. Soldiers are still in the seas. Bombs flying everywhere, taking away human lives without any care. Children wounded and stolen off shelter, hiding in caves with the fear of danger.
Ну, это было все-таки за войну, и теперь моя сестра расскажет вам что-то еще дальше.
One autumn evening, so cold, so still, I stood near the windowsill and kept gazing out at those leaves being carried away by the breeze with a gentle shrill.
Nin him.
Здравствуйте, дамы и господа. Torpağım üstünə kölgələr salan, mənim varlığımın cilası bayraq, zəfərdən doğulmuş Göktürkdən qalan, qurd başlı bayrağım, yalnız zəfər çalmış şəhid önündə səni alqış üçün əyilən görüm.
Jo ilta tullut on, urut soi kylän hukkuu, vanhan holvikirkon muurit kuulee musiikin. Parvelta nyt kaaret varjoihin tippuu, on urkurina poika holvikirkon kanttorin. Niin on valot kaikki ja silmänsä sulkee, hän yhä huuruissansa hiipi kirkon tiaiseen.
Музика – це мова сердець, яка несе любов. І ми маємо приклад того, як спів єднає народи. Запрошуємо до виступу вокальний ансамбль «Веселка» під керівництвом Білої Наталії Євгенівни.
Всем здравствуйте. Э, Очень рады вас видеть. И мы тоже рады, что вы нас приглашали. Поэтому разрешите, чтобы я вам читал стихи на украинском языке. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про все чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш це чи ні, усмішка твоя єдина, очі твої одні, мука твоя єдина. А сейчас приглашаю наши девушки-красотки на песню «В вишневому саду».
Вишневому саду стежечка вузенька, по синьому морю човен пливе, а в тому човні дівчина співає, а козакові серденько рве. Мені весело, як ти коло мене, Як мені сумно, як тебе нема. Чорні брові, кучері шовкові, десь ви навчились зводити з ума. Чорні Кучері шовкові, де ж ви навчились сходити з ума?
Ой, не питайте і не докучайте, кого серце любить, я вам не скажу.
Ой, не питайте і не докучайте, кого серце любить, я вам не скажу. Ой, не ломайте вишневого цвіту,
Заміж не давайте, за кого не люблю.
тільки зломайте із рожі вершечок,
Заміж віддайте за того, що люблю.
тільки зломайте із рожі вершечок, заміж віддайте за того, що люблю. Ой, дівчино, шумі гай, кого любиш, забувай, забувай. Ой, дівчино, шумі гай, кого любиш, забувай. Ой, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене, за мене? Ой, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене?
Не піду я за тебе, нема хати у тебе, у тебе, не піду я за тебе, нема хати у тебе.
Ой, два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до куки. Висить, яко висить, але пасти мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, вийти заміж мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, вийти заміж мусить. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я одівала. Маруся, раз, два, Ти калина чорнявая дівчина, в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду я обірвала.
Над горою поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота. Я за тебе, я за тебе не піду, хоч би був зі золота. Чи ти, мила, така гарна, чи мені здається, через тебе, через тебе, моя мила, сон мій не береться. Через тебе, через тебе, моя мила, сон мій не береться. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі, я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Перестань, перестань до мене ходити, я у мене, я у мене гарний хлопець, буде мій любити. Я у мене, я у мене гарний хлопець, буде мій любити.
Жывіце, вёсачкі, не памірайце, бо разам з вамі знікне мова. Нашчадкі родныя, хавайце, шануйце кожна наша слова. Засохне бор, здзічэе сад, іх чалавек пасадзіць знову. Ці зможам мы вярнуць назад, як згіне, матчыную мову? Яе з экранаў не чуваць, па-руску там вядуць размову, і зоркі любяць скавытаць пра хэппі-энд англійскай мовай.
Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душой не ачарсцвець, каб не страціць святого штосьці, не забыць, як павялы аер на памытай падлозе пахнет, каб у
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Бережи у серці мову найріднішу, мову українську.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Цінуй, розвивай, не забувай мову найріднішу.
Цінуй, плекай, бережи.
Кохай, думай, співай, цінуй, читай, твори.
Розвивай, здобувай, прославляй рідну мову.